Привіт! У нас в наявності Skoda Fabia, це універсал 2008 року, бензиновий двигун об'ємом 1,6, газ на ній ніколи не стояв. Візуально в дуже хорошому стані, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, в комплекті літня і зимова гума, оптика тут вже лінзована, є рейлінги на даху. Косметично вона фарбована, якщо придивлятися, то це помітно. По салону дуже хороший стан салону, доглянутий, механічні регулювання передніх сидінь, салон тканинний, така цікава комбінація. Передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряний руль. Пробіг у автомобіля 201 тисяча кілометрів. Вона на автоматі, автомат класичний, гідротрансформатор. Є клімат-контроль. Подушка безпеки водія, подушка безпеки пасажира, а також шторки безпеки. Задній ряд також дуже чистий, доглянутий. Додатково власником встановлено задній парктронік. Досить великий багажник, оригінальна шторка в комплекті, а також є аптечка і повноцінна запаска. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!